Хочу представити вам пацієнтку, яка поступила в неврологічне відділення з гострим порушенням мозкового кровообігу та лівобічною геміплегією і з супутніми захворюваннями, такими як бронхіальна астма та подагра. Ціль реабілітації була виставлена якомога швидше почати мобілізацію і перевести пацієнтку на візок, забрати її з ліжка. Це дозволить нам, використовуючи техніку комбінацію ізотоніків, навчити простим патернам, таких як підйом таза, передній підйом таза та переднє опущення лопатки на здоровій половині тіла, потім навчити так самих патернів руху на ураженій половині тіла, мобілізувати резерви організму і навчити схему тіла, так як пацієнт після ураження інсульту втрачає схему тіла, тобто ми використовуємо не вправи раді вправ, а вправи раді діяльності. Навчивши повертатися такого ключового патерну, як поворот на здорову сторону, пацієнтка зможе сама, опираючися здоровою рукою, сісти. Це покращить її мобільність. Використовуючи техніку стабілізаційний реверс, це допоможе нам навчити пацієнтку утримувати спину і самостійно сидіти в ліжку і перевести пацієнтку на візочок. Тобто ми, використовуючи методику ПНФ, зможемо навчити пацієнтку мобільності, потім стабільності, потім мобільності, засновану на стабільності, як вертикалізацію і самостійним і патерном ходьби. За допомогою реабілітації пацієнт зможе пройти з нами весь цей шлях і навчитися таким, і покращити своє життя, і зробити життя більш повноцінним і якісним. Не забувайте, прості речі роблять нас щасливими.